До нас неодноразово зверталися учасники бойових дій та дружини діючих військовослужбовців з тим питанням, що діти перших-четвертих класів, які перебувають на групі продовженого дня, не мають права на безкоштовне харчування. Ми розібралися з даним питанням, надіслали листи на громади. Громади активно пропрацювали, ну, в зв'язку з тим, як вони вміють, але активно пропрацювали і надали нам відповіді. В більшості громад вже внесені зміни в програми місцевих бюджетів на реалізацію і підтримку харчування саме для дітей пільгових категорій перших-четвертих класів на групі продовженого дня і також для дітей з 5 по 11 класи. Не у всіх громадах є такі зміни, тому в мене прохання, будь ласка, розглянути на найближчих сесіях саме внесення змін в цій частині і передбачити фінансування на 26 рік.
Пані Віта, ви берете з кожним фахівцем ветеранського супроводу в громадах, комунікуєте, табличка, і бачите, хто скільки що приймав, як організовує. Добре? І мені тоді окремо доповідь. Так же само у вас має бути така ж табличка по тих програмах, які мають прийняти або вже всі прийняли в частині оздоровлення, реабілітації військових членів сімей. Все має бути синхронізовано з обласною програмою для того, щоб ми разом рухалися в 26-му році.
Добре?
Добре?
Добре.